Наша екскурсія починається. Зараз я вам розповім цікаву історію. Прошу вашої уваги. Це сталося 1,5 століття тому. Була звичайна дощова ніч. Фармацевт Торосевич заснув за столом, проводячи свої досліди в старій аптеці. Раптом він бачить сон. Після зливи розквітає поле чарівних трускавок. На відміну від звичайних, їхня висота сягає кількох метрів. Літній чоловік відчуває, як його руки і обличчя омолоджуються. І ось він стоїть серед трускавкових велетнів, як 25-річний хлопець. Грім за вікном будить фармацевта. Він підходить до люстра і втрачає дар мови. У відображенні він бачить себе молодого, як зі сну. Після цього Торосевич зацікавився цією місцевістю. І вже через рік він став хрещеним батьком нашої мінеральної води Нафтусі. Через особливі ґрунти в цьому парку її запаси невичерпні. Доки падатимуть дощі, ця мінеральна вода буде існувати.
А що сталося з тим чоловіком?
З Торосевичем та нічого, дитинко. Кажуть, що він і тепер серед нас. Ходім, я покажу вам весь Трускавець, місто здоров'я.